Усім привіт! Я дуже хочу, щоб ви перед початком цього відео поставили вподобайку. Якщо ви звикли заходити і дивитися мої відео, мені буде дуже-дуже приємно. І також я буду дуже вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар впродовж цього відео або коли додивитеся його. Буде дуже багато запитань до вас, <laughs> тому дуже-дуже буду рада.
Усім привіт! Буду сьогодні вам в цьому відео трошки хизуватися своїми готовими роботами. У мене їх тут доволі багатенько, тож не буду гаяти часу і буду вам трошки показувати. Тут зайчики, які ви всі дуже багато разів вже бачили в мене на каналі і в мене в інстаграмі. Я їх дуже часто в'яжу, тому в'язала <laughs> і в це замовлення. Вони багатьом подобаються, доволі круті. А ці в кольорі нуль п'ять джинс, ці в кольорі нуль третьому. Щічки і носик — це Ярнарт джинс вісімнадцятий рожевий. В цілому тут усе замовлення виконано лише у трьох кольорах, плюс чорний для оченят, тому не заплутайтесь. Далі йдуть ось такі чудові барашки. Це не мій дизайн, авторка цих дизайнів в інстаграмі підписана як Паті Осло, можете знайти в інстаграмі. Майстер-класів у неї немає, в неї просто свій бренд, вона продає ці іграшки в Норвегії та, як я розумію, можливо, по всьому світу. Мені просто надіслали фотографію, і я в'язала по фотографії цих барашок. Як я намучилася з цими шишками, я, щоб ви розуміли, вибачте, вив'язувала, намагалася підлаштуватися під оригінал до фото. Я сім годин в'язала десь ось ці шишки, цю голову, щоб якось наблизитися. У мене не виходило, потім вже я, ой, змогла. Як ви бачите, змогла. І зв'язала таких чудових баранців. До речі, це лише половинка всього замовлення. Ще буде половина їхати через тиждень. Ну, така сама, я не думаю, що буду знімати ще влог. Тому так, два баранці ось такі. Комірець також нуль третій. Такий. <laughs> До речі, в'язала, мабуть, вперше так, щоб був і комірець, і сама там основа, голова іграшки, щоб вони були в одному кольорі. Цікаво. Далі в мене йдуть ведмедики на ручці. Ось такі в'язана ручка з комірцем по два.
І в нуль третьому кольорі. В нуль третьому мені взагалі дуже-дуже подобається, набагато більше, ніж в нуль п'ятому, якщо чесно. Але, ну, таке замовлення. І далі зайчики. Зайчики тут такі доволі мінімалістичні. Я вже купу разів в'язала насправді подібних. До речі, на опт в'яжу вперше взагалі <laughs> зайчиків і великі такі іграшки, тому з дебютом мене. В них тут просто ось такий замість носика хрестик. Дуже-дуже мені вони подобаються, класні. Гарні, в'яжуться легко, в'язала чисто по своїй схемі. Так що так, теж у трьох кольорах: рожевий, молочний і бежевий. Ось такі. Хоча я б насправді поміняла би тут носики на такі, як в мене на брязкальцях. Ну, це вже на мій смак, а там як замовники хочуть, так вони і, і, і продають, так і замовляють. Мені надіслали фотографію, я просто в'язала по фотографії, тому мордочки саме ось в такому варіанті. Так що, так, є мені ще про що з вами поговорити, тому буду відключатися поки. І пізніше, можливо, завтра вже підключуся і дозапишу. Є в мене дуже цікава тема для вас, для обговорення, тому наступний кадр.
А я зараз трошки в'яжу, перев'язую деякі брязкальця, два брязкальця, які на ручках ведмедики, бо я затупила. Я зв'язала два брязкальця не в тому кольорі, який був потрібен. Я якось неправильно прочитала повідомлення замовниці і, коротше, зв'язала не те, що треба, але в цілому це не проблема. Хотіла з вами трошки поговорити про тему, яку піднімала в попередньому підключенні, що у нас трошки інший підхід до створення іграшок. Дуже давно помічала, що от закордонні майстрині, вони більше такі про мінімалізм, більше про стримані якісь кольори, більше про таку натуральність. І мені це завжди дуже подобалося, і я б хотіла е, саме до такого стилю прагнути, але е, от знаєте, що ближче дійсно до України, типу колишній Ес Ен Де,
Польща також, Чехія. В нас люблять, і, до речі, Америка теж. А в нас люблять все таке більш яскраве, дуже багато деталей, дуже багато якихось таких акцентів, але не така якась деталь дрібна, знаєте, акцентик такий, а щось таке, <laughs> не знаю, як це пояснити. Дуже багато яскравих іграшок з надзвичайно великою кількістю деталей. А коли я в'язала це замовлення, я якраз переглядала дуже багато робіт, наприклад, скандинавських майстрів, і помітила, що там дійсно такий мінімалізм. Але всі ці майстри, вони якось не, не акцентують такої уваги на якості, як ми, наприклад. Бо в нас, щоб класно купували, <laughs> в нас треба не тільки зробити якісь якісні, прикольні фотографії, але й зв'язати там максимально рівне полотно, максимально, щоб було там петелька до петельки, щоб ніде не виглядував холофайбер. І в тих країнах, в яких більш такі розкручені бренди іграшок, де реально там по п'ятдесят тисяч підписників в інстаграмі, які вже зробили собі таке ім'я, в них іграшки набагато гіршої якості, ніж у нас. І мені дуже було цікаво, чому так, <laughs> в чому цей прикол. Можливо, дійсно справа, знаєте, в цій естетиці, в фотографіях, які вони роблять. Але ж у нас також роблять гарні фотографії. Я зрозуміла, що реально наскільки велику роль грає те, як ти е, показуєш свою іграшку. Тобто вона може бути абсолютно проста, абсолютно е, мінімалістична, е, але якщо ти її гарно сфотографуєш якось аестетик, е, то е, реально дуже висока вірогідність, що її куплять і що людям вона сподобається. Я також на своєму досвіді хочу сказати, що, наприклад, велику дуже роль грає навіть не стільки фотографії, скільки упаковка, наприклад. А я раніше дуже багато уваги приділяла упаковці, і я пам'ятаю, наскільки в мене тоді були більші продажі. Можливо, це пов'язано не тільки прямо з упаковкою, але, наприклад, якщо ви запускаєте іграшки на рекламу, то дуже-дуже круто і ефективно показувати те, в якому вигляді ці іграшки поїдуть. Тобто, щоб ваш потенційний клієнт відчув ось цю якусь атмосферу, в якій ця іграшка до нього приїде. От, це дуже важливо насправді. Тому так, я роблю дійсно висновок і, ну, в принципі, я давно це помічала, але зараз я в цьому запевнилася. І, до речі, спілкувалася з чатом джі пі ті з цього приводу, питала, чому так, е, ну, чому так цінують і готові купляти іграшки, які, наприклад, просто там з дирками в полотні, де стирчить там холофайбер. І він мені відповів, що, наприклад, знову ж таки, в тих самих країнах Скандинавії там цінується оцей почерк автора, що це має бути видно, що це ручна робота. Тобто навіть якісь такі огріхи, вони мають право бути, а в нас дуже часто майстрині хочуть підлаштувати так іграшки, наче це якийсь фабричний, фабричне якесь виробництво. І ми намагаємося зробити все ідеально, чітко, класно, щоб там стібочок до стібочка, щоб все було ідеально рівно пришито, щоб там ідеально рівно була вишита морда. <clears throat> Тобто дійсно таке щось в нас наближене до фабричного. Але насправді я розумію, що, мабуть, все ж таки суть не в цьому. І мені дуже близька е, також е, така позиція, що суть не в цьому, суть е, в якійсь, е, не знаю, е, душі іграшки. Так, вона, звичайно, що має бути е, міцна, е, вона має дуже довгий час <laughs> протриматися в нормальному стані. Е, але, можливо, ми акцентуємо іноді увагу на тому, на чому не потрібно. Хоча це, насправді, справа смаку. Я суджу лише, мабуть, по собі. І я дуже завжди стараюся, звичайно, що зробити все рівно, але в мене немає ось цього, знаєте, зробити або максимально ідеально, або ніяк. Ні, я роблю, як воно є, <laughs> з душою, класно, рівно, максимально якісно, наскільки це можливо. Тому, ну так, але дуже цікаве, насправді, спостереження. Якщо у вас теж якісь подібні спостереження були, то напишіть в коментарях, як вам взагалі там роботи закордонних майстрів і чи помічали ви те, що помітила я. До речі, зараз згадала, що забула вам сказати з приводу обрамлення облич в іграшках ось таких скандинавських країн. Я, до речі, це також обговорювала, вибачте, я вас трошки похитаю, із чатом джі пі ті. Бо, ну, я спитала, чи, чи є таке, чи мені здалося, що дуже часто майстрині в нас, я таких, до речі, не бачила, мабуть, жодного разу іграшок, але є такі майстри, які не роблять облич своїм іграшкам. І джі пі ті, наприклад, мені сказав, що так, є така тенденція, бо в деяких країнах виховують дітей так, що вони мають самі розвивати свою уяву і вони мають самі надавати якісь якості, риси, настрій своїм іграшкам. Уявіть. <laughs> Напишіть в коментарях, як ви взагалі до цього ставитеся. Мені буде дуже цікаво почитати таку думку. І чи могли б ви взагалі, як там, майстриня амігурумі, от зробили б чи ви такий е, сміливий, як на мене, хід зробити іграшку просто без обличчя? Бо мені здається, що в нас люди це, можливо, не зовсім зрозуміли б, а можливо, просто через те, що таких іграшок немає, люди навіть не думають, що так можна зробити, я не знаю. Тому, да, дійсно є таке. Дуже цікаво. Я розумію, що я, можливо, поки не готова, але це цікаво, можна якось про це подумати взагалі, подізнаватися, так як в інших країнах, в інших національностях. Бачите, яка велика різниця. Але, знову ж таки, це не всі іграшки, звичайно, що без облич. Це просто м- таке мінімізування якихось деталей на обличчях. Тобто в нас, якщо це там зайчики, ведмедики, котики, хтось там ще, це більше наближене до людини, можливо, таке як гуманізоване трошки. В інших країнах є таке, що вони зводять до мінімуму ось це прикрашання, ось цю деталізацію. Вони роблять просто там, можуть не зробити ніс, можуть не зробити очі. Про там рот я мовчу. Дуже часто в нас великі очі у е, іграшок, особливо ось ці, знаєте, величезні-величезні е, ці трапеції, якщо не помиляюся, з блискітками. Тобто це має бути така виразна дуже іграшка, щоб дитина дивилася, просто нею захоплювалася. І, так сказати, вже все в іграшці написано на обличчі, <laughs> знаєте, всі емоції, там дитина, в принципі, нічого там не додумує собі, злий, там він добрий якийсь, чи ще щось. Тобто Так, є таке виховання, що малюк сам фантазує, як сьогодні виглядатиме його іграшка, який в нього настрій, яка емоція. Так, і ще, поки я тут в'яжу, хотіла також трошки затронути таку тему матеріалів, які використовуються дуже часто в амігурумі. Скажіть, напишіть, будь ласка, з якої пряжі ви зазвичай в'яжете. Бо я знаю багато хто в'яже саме з YarnArt Jeans, або Gazzal Baby Cotton, або Alize Cotton Gold. Тобто це така турецька пряжа, акрил з бавовною, недорога, можна всюди купити, велика палітра кольорів. Знову ж таки, нашим майстриням дуже потрібно, щоб було багато кольорів в палітрі, бо у нас багато дуже майстринь любить саме якісь яскраві різнокольорові іграшки. Хоча я не знаю, я от досі, скільки я років в'яжу, я для себе не зробила аніякий висновок, які іграшки користуються більшою, більшим попитом серед українських матусь. Я, скоріше, мабуть, схиляюся до того, що якісь різнокольорові, але в нас це просто, мені здається, тягнеться вже багато років. Ось ці такі мега яскраві іграшки, не тільки ручної роботи, але й магазинні іграшки. Ну, в нас якось так виховують дітей в яскравих всяких кольорах. <laughs> Зараз подумала, що я, мабуть, буду тією самою бежевою мамою, <laughs> яка вдягає дитину тільки в бежеве, коричневе, якесь таке. Хоча мені подобаються не тільки ці кольори. Коротше, я не про це. Я казала про пряжу. Більшість з нас в'яже саме з цієї турецької пряжі. І я дуже знаю мало майстринь, які в'яжуть з бавовни. Бо я колись, навіть я про це розповідала тут у себе на каналі, я хотіла перейти на бавовняну пряжу, але мене е, зупиняло дуже обмежена палітра кольорів. Бо я в'язала певний час з, ну, такі доволі яскраві кольорові іграшки, в мене такі замовляли, і я хотіла в'язати там різне. Ем, але зараз Я приходжу до того, що я хочу в'язати щось таке більш стримане, саме в таких природних кольорах. І це, знову ж таки, не тільки там бежевий, коричневий, якийсь ще. Тобто більше такі якісь пастельні. Я знайшла пряжу, яка, в принципі, могла б задовольнити ці мої потреби, але там також доволі обмежена <laughs> палітра. І в Україні мало хто продає цю пряжу, тим паче в якійсь такій широкій палітрі. Дуже багато магазинів беруть лише певні кольори такі більш ходові, і вони, блін, в більшості яскраві. Чому? <laughs> Це дуже складно. Якщо ви в'яжете, можливо, з бавовни, порадьте мені, будь ласка, якогось класного виробника бавовняної пряжі. Бажано не мерсеризованої. А я, до речі, не знаю, Алізабелла, хтось в'язав з Алізабелла, я в'язала, і мені вона дуже подобається, але вона слоїться. Буває іноді важко з неї зв'язати щось. Ем, але вона, здається, не мерсеризована, і мені от треба якась отака. Якщо ви раптом в'язали, порадьте мені, будь ласка. Газал Baby Cotton, Газал Organic Cotton, це, в принципі, все таке одне й те саме. Вона мені блискуча. Я не хочу блискучу пряжу. Я хочу щось таке матове. Ем, знову ж таки, в мене є варіант, який я хочу замовити, але треба знайти магазин, де буде така доволі велика палітра. Коротше, в тих магазинах, де ми звикли замовляти, ці, цього виробника не продають, бо це не, не Туреччина. Тому, коротше, ось така проблема. Хочу перейти на іншу пряжу. Але я розумію, що е, я перейду, наприклад, для індивідуальних замовлень, для своїх на іншу пряжу, а на гуртові замовлення в мене все ж таки, мабуть, лишиться ось ця турецька пряжа, бо це дійсно велика палітра, це е, дуже часто мені пишуть, там, кидають фотографію, зв'яжіть отаке саме, і щоб вийшло отаке саме, треба використати таку пряжу, бо там буде трошки відрізнятися рядність, якщо я візьму ту саму бавовняну пряжу, яка часто буває тоньша. Ну, коротше, і я сто відсотків там не потраплю в колір з бавовняною пряжею, тому, ну, немає сенсу це все якось перероблювати. Я хочу, щоб якось мої іграшки трошки вирізнялися з цього потоку е, ярнарт джинсу, <laughs> бо я розумію, що от, е, до кого б я не зайшла на сторінку, Мені всі іграшки стають зараз однаковими. І мої іграшки також так само вони не відрізняються від якихось інших. А якщо ми кажемо про YarnArt Jeans, мені дуже подобається, як виглядає бавовна. Це просто капець. А нею набагато е, довше в'язати, бо вона, знову ж таки, часто тоньше йде. Е, але вона дуже-дуже-дуже класно виглядає. Так, вона дорожча е, в деяких місцях навіть в два рази, бо я вже промоніторила <laughs> ціни. Ем, я не кажу про турецьку, якщо що. Я не хочу брати Турцію, бо вона мені блищить. Алізабела класна, але там щось з палітрою теж вона мені не, не дуже підходить, бо я хочу таку пастель. Власне, так. Порадьте мені, будь ласка, якщо у вас є щось, якісь варіанти, пишіть.
Я до вас телепортувалася з початку цього відео <laughs> в кінець, щоб показати іграшки, які в мене вийшли. Ось цих ведмедиків, які я перев'язувала. Ось такі вони вийшли дуже-дуже милі, дуже класні. Мені вони <laughs> подобаються набагато більше, ніж я в'язала в цьому кольорі нуль п'ятому. Бо, ну, я ж вам сказала на початку відео, що мені, якщо чесно, більше подобаються молочні. І дійсно <laughs> так і є. Мені більше подобаються молочні. А ще хотіла ж вам показати в порівнянні із цим. Вони обидва молочні, просто різні ручки. Ось такі. Вообще, мені дуже подобається. Цей теж доволі гарний, але я все ж таки думаю, що, можливо, ось цей нуль п'ять, він не дуже якось о, поєднується із цим рожевим. Напишіть, як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу. Хоча, в принципі, ну, ні, виглядає нормально. Мені подобається. Але ось це поєднання нуль третього і нуль п'ятого, я не знаю. Я хочу якусь... Е... Я дуже перепрошую, в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Я казала про те, що я б навіть щось зв'язала собі в асортимент в таких кольорах. Бо дійсно дуже-дуже гарне поєднання. Я якось вже комбінувала щось схоже, але, можливо, це був вісімдесят сьомий джинс з нуль третім.
Саме от нуль п'ять і нуль три я, мабуть, не брала, бо боялася, що якось воно буде зливатися, можливо, між собою, але виглядає, ну, дуже, дуже-дуже мило. Мені дуже подобається. Напишіть, як вам. От. З рожевим дуже гарно. Теж мені під колір. Дуже мені подобається. А ось цих двох я лишу поки на наявність, можливо, хтось захоче забрати. В мене е, їх буде два. Вчора виклала в історії. На сторінку не буду, бо не планую, якщо чесно, для свого там асортименту повторювати. Тому не хочу. Якщо хтось там з історії забере, то продам. Якщо ні, то розпущу. Да, я така дама, <laughs> можу розпустити. Тому ось так ми з ведмедиками дуже дякуємо вам за перегляд цього відео. Я зараз, мабуть, що буду монтувати це відео і виставлю його прямо сьогодні. Сьогодні тридцяте червня, тому я думаю, що якраз помонтую і ви його вже побачите день у день. Все, дякую усім за перегляд, гарного дня, мирного неба, усім па-па!